Вітаю, шановні одинадцяті класи, і сьогодні я хочу з вами на історію України поговорити про особливості державної пропаганди в Україні в добу застою. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році була висунута концепція розвинутого соціалістичного суспільства, як стверджувала, яка стверджувала, що неможливо здійснити негайний стрибок у комунізм. Повинен пройти час, впродовж якого соціалізм має розвиватися на власному ґрунті, і саме такий соціалізм називається зрілим, розвинутим. З'являється ще один термін – реальний соціалізм, яким пояснювали наявні в суспільстві труднощі. Характеристики розвинутого соціалістичного суспільства були зафіксовані в преамбулі Конституції ес ер ес ер тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Основні складові розвинутого соціалізму – це загальнонародна держава і нова історична спільнота людей – радянський народ. Стверджувалось, що при зв-, розвинутому соціалізмі суспільство називається, розвивається без конфліктів під науковим керівництвом Комуністичної партії Радянського Союзу. Саме цей період історії нашого народу припадає посилення боротьби з українським націоналізмом, який, на погляд Щербицького, розквітав у роки секретарювання Шелеста. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, як і в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, були здійснені масові арешти української інтелігенції, носіїв національної самосвідомості. Їхня суспільно-політична діяльність суперечила офіційній ідеології інтернаціональності, зближення та злиття націй. Це означало не що інше, як державний переворот в Україні, докорінну зміну національної політики партійно-державної влади. Українське національне відродження, що розвивалося після двадцятого з'їзду ка пе ер ес, було придушено. Кожен, хто в шістдесятих-сімдесятих роках проявляв національний патріотизм, небажану активність в суспільному житті, зазнавав репресій в той чи іншій формі. Посилився ідеологічний наступ проти ідеалізації минулого українського народу. Заборонялось вживати епітети український, слова козацький, словосполучення Запорізька Січ. В травні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року була спалена україністика в Центральній науковій бібліотеці Академії наук У Р С Р. Україна була приречена на об'єктивне та закономірне національне вимирання. Було послаблено увагу до розвитку теоретичної думки, спрощено трактування, трактувалися такі проблеми марксистсько-ленінської концепції соціалізму, як форми власності, кооперації, виробництва та еквівалентного обміну, міра праці та споживання, класові та міжнародні взаємовідносини, народовладдя та самоуправління.
Дедалі помітнішими ставали розбіжності між реальною дійсністю та принципами, що проголошувала тодішня програма ка пе ер ес. Останні зводили на нівець усі спроби формування реалістичної соціально-економічної політики. Схоластика доктрини розвинутого соціалізму як найвищого надбання сучасної цивілізації породжувала ілюзії нібито існуючого органічного поєднання соціалізму з наукою, реальним веденням господарства, використання природних і трудових ресурсів, прогресивними формами організації виробництва. Це було особливо небезпечно в умовах, коли народ ще зберігав у своїй свідомості гуманістичне розуміння соціалізму, і в масах, які своєю наполегливою працею створювали значні матеріальні цінності, жила віра в те, що всі проблеми будуть розв'язані. В республіці, як і по всій країні, чесно працювали мільйони людей. В інтересах народу активно діяло чимало партійних організацій. Пропагувалась роль партії, лави якої невпинно зростали. І на початку шістдесятих років Комуністична партія України налічувала один і два мільйони членів, а наприкінці сімдесятих років два і сім мільйони. Технократний підхід до кадрової політики призвів до того, що в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році дві третини із секретарів обласних, міських та районних комітетів Компартії України були спеціалістами народного господарства. Нехтуючи ленінськими принципами партійного життя, партократія забезпечила собі на всіх рівнях гарантії безстрокового перебування на керівних посадах та породила культ особи без Брежнєва. Культ без особи Брежнєва. Усе це призвело до протекціонізму, почастішали випадки висування кадрів за принципом земляцтва, клановості. Секретарі партійних комітетів формально обиралися, а фактично призначалися за вказівкою вищих парторганів. Почалося різке падіння як інтелектуального, так і морального рівня багатьох партійних керівників. Цей негативний процес не оминув і партійну організацію України. В той час, як тисячі рядових комуністів боролися за реальне підвищення ефективності виробництва, поліпшення якості продукції, чимало партійних діячів дбали лише про власну кар'єру, особисті блага і життєвий комфорт. Рік у рік розширювалась територія та зростало виробництво молока, яловичини, свинини та іншої чистої продукції у підсобному господарстві Це Ка Компартії України «Чайка».
У розгалудженій системі спецмагазинів номенклатурні працівники з партійного і державного апарату одержували продукти харчування, виготовлені в спеццехах та вирощені у спецгосподарствах без застосування хімічних добрив. В областях і районах зводилися особняки, мисливські будинки, персональні дачі. Безсоромно експлуатовувались ідейна переконаність, патріотизм, самопожертва чесних комуністів і мільйонів радянських людей. Все це послаблювало реальний вплив Компартії на виробничо-господарську практику, управління та соціальні процеси і духовне життя. Через ради народних депутатів як політичну основу ес ер ес ер, профспілки, комсомоли, інші громадські організації, творчі спілки ка пе ер ес намагалися зберегти свій вплив на трудящих. В Конституції ес ер ес ер тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року і в розробленій на її основі Конституції у ер ес ер було викладені принципи розширення і поглиблення соціалістичної демократії шляхом активізації діяльності рад народних депутатів, залучення мас до участі в управлінні державою. Але на ділі розширити і поглибити демократію, активізувати маси на виконання завдань народно-господарських планів повною мірою не вдалося. Цьому перешкоджали адміністративно-командні методи управління всіма ланками суспільно-політичного життя та фактичне призначення, а не вибори народних депутатів та підміна рад партійними органами і зосередження влади у профспілках, комсомолі, громадських організацій в руках їхніх керівників, слухняних виконавців вказівок вищих інстанцій, фактично непідзвітних рядовим членам. Декларації положень статей Конституції країни, республіки не відповідали реальності життя. Вони не могли забезпечити виконання госпрозрахункових відносин в економіці, прав громадян на високий рівень життя та свободу в політичній сфері. Тут активно у нас формується поняття «радянський народ». Поняття поня... «радянський народ» з'явилося ще в середині тридцятих років під час наступу сталінського режиму на права неросійських народів, що відбулось під гаслом боротьби з буржуазним націоналізмом, знищення національних партійних кадрів і культурної верхівки. На офіційному рівні його вперше вжито в резолюціях вісімнадцятого з'їзду ве ка пе бе в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Тоді ж воно увійшло до партійного статуту. Розгорнуте ж визнання, визначення радянському народу дав Микита Хрущов на двадцять другому з'їзді ка пе ер ес в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році.
У Ес Ер Ес Ер склалася нова історична спільнота людей різних національностей, що мають спільні характерні риси, спільну соціалістичну батьківщину Ес Ер Ес Ер, спільну економічну базу, соціалістичне господарство, спільну соціально-класову структуру, спільний світогляд марксизм-ленінізм, спільну мету побудову комунізму, багато спільних рис у духовному обличчі та психології. Тоді це твердження не увійшло до програмних документів, однак стало провідним у практичній діяльності органів влади. В сімдесятих роках його повторили, повторювали щоразу частіше. Попри напівофіційне використання поняття «радянський народ» до програми ка пе ер ес, ухваленій в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, було включено конкретні заходи з реалізації цієї концепції. Переміщування населення через обмін кадрами, багатонаціональність союзних республік і затирання кордонів між ними, зменшення відмінностей між народами Ес Ер Ес Ер, об'єднуючи силу російської як мови міжнаціонального спілкування, неприпустимість національного самообмеження. Надалі, особливо в сімдесятих роках, цей період, цей перелік уточнювали. Було вказано, зокрема, на такі спільні риси радянського народу, як ідеологія, що об'єднувала всіх громадян незалежно від національності, єдина радянська культура, зростання почуття належності до нової історичної спільноти і те, що в межах радянського народу твориться новий тип людини, які при збереженні національних особливостей мають спільні радянські риси. Підкреслено і пріоритет всесоюзних інтересів, зокрема в економіці, стосовно інтересів окремих народів Ес Ер Ес Ер, так званий єдиний народно-господарський комплекс. Найчастіше ж апелювали до радянського патріотизму, який став основним ідеологічним компонентом концепції радянського народу. Насправді, концепція радянського народу була ширмою для політики асиміляції. Незалежно від офіційних заяв і публікацій, Це Ка ка пе ер ес провадили державну, політичну, господарську і духовну інтеграцію народів Ес Ер Ес Ер. Її здійснювали шляхом стимулювання міграцій, зміщування населення і створення багатонаціональних робочих колективів. У Ес Ер Ес Ер не було рівних можливостей для розвитку народів. Росіяни мали перевагу. В Україні темпи приросту російського населення були вищими від українського. Вищим був і рівень урбанізованості. Росіяни мали окремі школи. Частка студентів-росіян, аспірантів, наукових працівників була значно більшою від їхнього відсотка частки серед населення. Високою була частка росіян в державному і партійному апаратах.
Панівне становище росіян віддзеркалило кількість друкованої літератури. З усіх книг і брошур, кількість одиниць надрукованих в ес ер ес ер в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, вісімдесят чотири відсотки припадало на російську мову. Періодичних видань, в тому числі журналів, але без газет, вісімдесят п'ять і чотири відсотки, газет шістдесят два і три відсотки. Українською мовою, відповідно, друкували три і дев'ять відсотків періодичних видань, два і дев'ять журналів і двадцять відсотків газет. Існувала і дискримінація республік з погляду капіталовкладень. Нагромадження коштів потрапляли в союзний бюджет без участі органів влади республік. Подібне відбувалося в економічному плануванні і розміщенні промисловості. З початку шістдесятих років Україна переживала десятиліття культурного ренесансу. Після розвінчання культу особи Сталіна і пов'язаної з цим лібералізації режиму в республіці з'явилася група талановитих молодих митців шістдесятників. Водночас лібералізація суспільства в період Хрущовської відлиги не зачепила основ радянськомовної культурної політики. Русифікація населення союзних республік залишалася її головним завданням. Реформа освіти тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року ввела в законодавство положення про вільний вибір мови навчання і вільний вибір вивчення другої мови в російських школах, що закріплювало панівне становище російської школи в шкільництві. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках відбулось кількісне зниження україномовних книжкових видань з вісімдесяти відсотків в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році до шістдесяти шести відсотків в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому. Загалом україномовна книжкова продукція в У Р С Р в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році становила три тисячі триста двадцять одну назву, близько чотирьох цілих трьох десятих відсотка при сімнадцяти відсотках українського населення. Подібне спостерігалось в періодичних виданнях. Зокрема, на російську перейшло багато видань наукової періодики. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році російськомовні наукові журнали і періодичні збірники, видані в У Р С Р, кількісно вже переважали україномовні. Набуло поширення пропагандистська теза, згідно з якою функція російської мови в С Р С Р не повинна вичерпуватися роллю засобу міжнаціонального спілкування. Вона мала стати другою рідною мовою для неросійських народів. Уперше тезу про російську як другу рідну мову озвучив Микита Хрущов у доповіді на двадцять другому з'їзді ка пе ер ес в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році.
На початку шістдесятих років в Академії наук Ес Ер Ес Ер було створено наукову раду, яка мала зайнятися з'ясуванням закономірностей розвитку національних мов у зв'язку з розвитком соціалістичних націй. Програму ради опублікували в журналі «Вопроси язикознання» в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Після загальної фрази про повне рівноправ'я всіх народів і мов У Ес Ер Ес Ер програма доводила неоднакові, неоднаковість мов за сферою функціонування. На цій підставі мови народів Ес Ер Ес Ер розподіляли на перспективні та неперспективні. До перших зараховано, крім російської, вірменську, грузинську, латинську, литовську та естонську мову. Решта мов потрапили у групу неперспективних. І, як видно, до перспективних віднесли тільки ті мови, носії яких виявляли національну солідарність і чинили сильний опір русифікації, не переходячи на російську як мову щоденного спілкування. Мовне зросійщення було одним з головних причин виникнення руху опору. Іван Дзюба звертав увагу до концепції радянського народу і призначено для того, щоб обґрунтувати і виправдати широко розгорнутий курс русифікації. У період правління Володимира Щербицького російсько-українська двомовність у сфері партійного офіціозу дістала логічного завершення. Щербицький повністю впровадив російську мову в практику офіційного спілкування партійних і адміністративної верхівки У Р С Р. В одному з виступів він стверджував: сьогодні в процесі культурного будівництва як ніколи підвищується роль і значення російської мови, яка по праву є другою рідною мовою у нас в республіці. В сімдесятих роках і в першій половині вісімдесятих років русифікація освіти, науки, виробництва, засобів масової інформації, культури відзначилась особливою інтенсивністю. Одним з головних занять, знарядь русифікації була школа. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому — тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому роках в Ташкенті відбулось дві всесоюзні науково-практичні конференції щодо подальшого поширення російської мови в національних республіках. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році була видана постанова Це Ка Ка Пе Ер Ес про так зване вдосконалення вивчення і викладання російської мови та літератури. Її називали Брежнєвським циркуляром. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році постанову про посилення вивчення російської мови та підвищення заробітної плати вчителям і російської мови було прийнято теж. Це так званий Андро-, Андроповський указ. Наступного року з'явився наказ Міністерства культури Ес Ер Ес Ер про переведення діловодства в усіх музеях на російську мову.
Ще одним негативним наслідком процесів, які відбулися в республіці в шістдесятих-вісімдесятих роках, став моральний занепад суспільства. Не маючи змогу забезпечити реальне підвищення життєвого рівня, Брежнєв та його найближче оточення віддалося стихії, відкрила широку можливість для кожного забезпечити собі солодке життя власними силами, всупереч чинному законодавству. Найкомфортніше в цих умовах почувалися чиновники адміністративно-бюрократичного апарату, яким були підвладні всі сторони життя тогочасного радянського суспільства. Вони мали різноманітні привілеї, користувалися послугами спеціальних магазинів, лікарень, майстерень, господарств, недоступних для простого народу. Представники партійно-державної еліти фактично перебували поза законом і поза критикою. Їх недоторканність створювала сприятливі умови для процвітання корупції, користолюбства, злодійства, підлабузництва на всіх рівнях влади. Величезного розмаху в цей час набули крадіжки на підприємствах і в колгоспах. Навіть виник влучний термін – несуни, тобто ті, хто вніс з роботи щось для нелегальної реалізації. Якщо рядовий несун задовольняли лише десятками незаконно одержаних карбованців, то вищий ешелон корумпованої влади рахував свої прибутки мільйонами. Усе це страшним тягарем лягло на виробнич... на виробництво і розподіл, руйнуючи господарські структури, що і так ледве животіли. Величезна країна швидкими темпами скорочувалася до економічної прірви. Боротьбу проти корупції та тіньової економіки фактично припинили. Але час від часу з'являлися і гучні процеси. Проте такі заходи були одноразовими і не розв'язували проблем в цілому. Таким чином, ми можемо ствердно сказати, що е, криза, системна партійна криза охопила не тільки економіку та партію, а і моральну складову радянського суспільства. Домашнє завдання у вас є два завдання, над якими я вам пропоную попрацювати. Які чинники, на вашу думку, визначили в той час морально-психологічний стан українського суспільства? Спробуйте змоделювати настрої представників різних верств населення та поміркуйте про становище жінки в брежнівському суспільстві розвинутого соціалізму. Або ж поміркуйте, як реалізація владою концепції радянського народу позначилась на становищі і настроях українського суспільства. Дякую за те, що ви переглянули урок, і успіхів у виконанні цих завдань.